Є вже в мене повністю підготовлена Toyota. Це Toyota Auris, гібридна, дві тисячі сімнадцятий рік, один і вісім бензин плюс електро, двісті тисяч пробіг, оригінального пробігу в Toyota, двісті тисяч. В машині підфарбований лише один цей елемент, без шпаклівки, нова зимова гума. По машині немає дефектів взагалі ніяких. Машина тільки виїхала з детейлінгу, все гарно зроблено, є безключовий доступ. Салон комбінований, тканина плюс алькантара. Все в дуже чудовому стані.
Різних брендів. Обмін за програмою Trade-in від Toyota.
Комплектація є камера заднього виду, є Bluetooth, A U X, U S B всякі, CarPlay, клімат,
Вашому стилю та потребам.
підігріви сидінь, пробіг. Ось.
Луцьк, проспект Відродження.
Показую задній ряд. Теж все гарненьке, ціленьке. Камерка. Салон красивий. Тут все є, все гарно. Машина вже розмитнена. Залишається тільки зареєструвати. Показую відразу сервісну книжку. Тут так гарно зроблено. Типу шкіра. Машина чиста, дві тисячі сімнадцятий рік, реєстрація дванадцятий місяць сімнадцятого року. Тобто експлуатація майже з вісімнадцятого року. Де то сервіска? От. Всі сервіси на Toyota. Номер кузова машини. Хто хоче, можна перевіряти. Останній заїзд, от сто шістдесят тисяч у двадцять третьому році. Якщо є така машинка в наявності, кого цікавить, звертайтесь, знаходиться в Луцьку. Дуже гарний автомобіль, ціленький, рівний весь, максимальна оптика, є асистенти, рух по смугах, попередження про зіткнення, автодальнє, безключовий доступ і так далі.